Донедавна це місце було топовою інстаграмною локацією, де фотографувалися сотні лучан та гостей міста. Адже саме тут були знамениті старовинні зелені двері. Щоправда, кілька місяців тому їх забрали на реставрацію.
Ось такий вигляд мали популярні двері, що на вулиці Словацького у Луцьку. За словами істориків, зроблені вони були ще перед Першою світовою війною, тож аби не втратити цінну пам'ятку, двері демонтували на початку грудня минулого року, щоб відреставрувати. Окрім цього, відновити мали ще дві пари дверей – з вулиці Леся Українки та з Кривого Валу. За цю роботу тоді взялися фахівці з Івано-Франківська.
Однозначно вони будуть такі самі, як, як вони є зараз, тільки то, що ми відновимо якісь відсутні елементи, обновимо, якісь несучі елементи десь підсилимо.
Впоратися з усім обіцяли за три-чотири місяці, та минуло вже майже вісім, а дверей досі немає. Нам вдалося зв'язатися з майстрами. Кажуть, працювати почали, як тільки повернулися в майстерню в Івано-Франківськ. Та на паузу усе поставила війна. Майстри частково служать в лавах Зе Се У, тож працюють, як є вільна хвилина.
Там залишилися певні бюрократичні процедури, бо це ж бюджет оплачує. Там зараз якісь, ну, потрібно там поновляти договори, то саме, але е, фактично реставрація вже завершена. Там залишилось тільки фінішний шар фарби, е, ну, бажано його покривати там вже перед тим, як будемо їхати на монтаж. Тобто це вже там ґрунтовано, воно все вже завершено, наші роботи. Тільки їхати на монтаж до вас.
На реставрацію трьох дверей з бюджету громади виділили більше двохсот тисяч гривень. Втім, майстри ще не отримали ні копійки. Тож, аби все було гаразд, чекають належного оформлення документації.
До кінця вересня, початок жовтня мусимо поставити, ну, їх. Тобто ми в цьому зацікавлені, щоб це зробити пошвидше. Uh-huh. На місці там де, деякі елементи, ті, що є, е, ті, що ми не демонтовували, їх потрібно буде фарбувати. А фарба, вона має певні вимоги до атмосферних е, чинників. Тобто, якщо там середня добова температура нижче плюс шести градусів, то вже не дуже можна працювати.
Якщо ж все буде добре, то вже у жовтні івано-франківські майстри особисто доставлять оновлені пам'ятки до Луцька, а лучани матимуть ще три інстаграмних локації зі старовинними відреставрованими дверима. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.